Доброго дня! З вами програма «Мистецька варта» і ведуча Катерина Рай. Ми тут для того, щоб розповісти найцікавіші мистецькі події. У наших мріях ми бачили інший світ. Так називається новий проект відомих англійських концептуальних художників братів Чепменів, який вони представили в лондонській галереї White Cube. На ретельно опрацьованих деталях мініатюрних діорам зображені, як правило, моторошні та провокативні ситуації, що нагадують сцени з чистилища Данте Аліг'єрі. The Hellscapes – пекельні пейзажі, як називають їх самі автори, насичені історичними паралелями і перегукуються сучасним уявленням про капіталізм та комерціалізацію культури. Молоді британські художники Джейк і Дінос Чепмен стали популярними після своєї дебютної виставки We Are Artists у дев'яносто другому році, коли за допомогою трафарету вивели на вимащеній брудом стіні Інституту сучасного мистецтва в Лондоні антиестетичний маніфест. Після цього вони неодноразово епатуватимуть публіку та опинятимуться в епіцентрі скандалів і провокацій. Втім, їдка дотепність і протест проти шаблонного мислення доповнені неабияким художнім талантом. Вони народжують цікаві та концептуальні твори й інсталяції. Літературний портал Буксл заснував ретроспективну премію під назвою «Deptness». Вона вручатиметься творам минулого, які були недооцінені в свій час. Першими організатори нагороди переглянуть літературні підсумки шістдесят третього року, коли Національну книжкову премію Британії отримала книга «Кентавр» Джона Апдайка. Якщо ви поцікавитеся, які книги вигравали національну чи Пулітцерівську премії, це буде завжди не та книга, пише редактор онлайн-журналу Джесі Кріслін. На її думку, книжкові нагороди здебільшого вшановують посередність, тому читачеві потрібні десятиліття, щоб по-справжньому оцінити ту чи іншу книгу. У списку номінантів, на думку організаторів премії, яких належним чином не оцінили у тисяча дев'ятсот шістдесят третьому році, книга Курта Воннегута, Хуліо Кортасара та інших. Шорт-лист і склад журі премії будуть оголошені за місяць. Ось вже більше десяти років час від часу на вулицях Енн-Арбора в штаті Мічиган з'являються кумедні картинки, намальовані крейдою. Їхній автор – художник Девід Зін. Найчастіше він малює на тротуарах, рідше на парканах або будинках. Незважаючи на те, що життя його творінь недовговічне, вони відмінно підіймають настрій перехожим. Прикрашати вулиці рідного міста Девід Зін почав ще в дві тисячі першому році. З тих пір він створив десятки малюнків. Крейда, вугілля і те, що вдалося знайти під ногами – ось і весь арсенал художника.
Найчастіше на малюнках можна побачити зеленого чоловічка Слаго, схожого на прибульця, а також порося, яке літає. Правда, зустрічаються й інші персонажі – дракон, мишеня, кріт. Кожне зображення – імпровізація. В залежності від того, що знаходиться поряд з місцем роботи художники, придумує сюжети. Незважаючи на те, що Девід Дін освоював основи художньої майстерності самостійно, це не завадило йому стати справжнім професіоналом. Ось уже майже тридцять років він займається художнім оформленням різних об'єктів, а кумедний стріт-арт залишається для художника улюбленим хобі. Це була програма «Мистецька варта». Якщо у вас є бажання дізнатися про сучасне мистецтво більше, дивіться нас в програмі «Арт-Сіті» вже цієї неділі на TVi.